Зараз це стає досить модною такою трендовою лінією, коли ти маєш звання, маєш диплом, ти можеш працювати в силовій структурі. І е, військова кафедра, я також є офіцер запасу, вона для мене дала дуже багато, бо все ж таки е, формування особистості за певними окремими е, нетиповими для класичного студента м, треками, коли прийшов наказ, його не обговорюють. Ти мовчки даєш відповідь результатом його виконання. Виконуєш. І для мене, як для керівника університету, військова кафедра дала дуже багато. Дуже багато. І я закликаю всіх, хто може мене і почути, і почитати, все ж таки не зволікайте з можливістю здобуття освіти, де на військовій кафедрі, у військовому вишколі неоціненні речі можна здобути саме управлінського первинного досвіду.